Привіт всім, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я рада вас сьогодні бачити, тому будемо сьогодні спілкуватися. Відео легке, просте, коротеньке, я сподіваюся, вийде у мене. А то я останнім часом дуже багато говорю і затягую відео. Я розумію, що, можливо, вам це не подобається, я над цим працюю. Тому коротенько розказую, що я напланувала. По-перше, це зробити композицію тематичну до Хеллоуін. Я її вже зробила. Як я її виготовляла, складала, ви побачите трохи пізніше, згодом. Друге, це розібрати пакетик, який я назбирала, коли ходила гуляти зі своїми коліжаночками і своїм синочком до ботанічного саду. Він ще досі стоїть, тому сьогодні ми його разом з вами розберемо. Третє. Хочу з вами поділитися саме видами фоамірану, якого я собі прикупила для того, аби робити поробки зі своїми вихованцями. Кольори просто неймовірні, такі яскраві, я ще таких не бачила, я просто закохалася в них, тому накупила дуже багато. До речі, є у мене там два вида фоамірану – клейовий і неклейовий. Потім ви побачите теж ці кольори, я думаю, так само закохаєтесь в них, як і я. І останнє – це плани на майбутнє. Які вироби я планую зробити зі своїми вихованцями. Покажу вам схеми, трошки про них поговорю і буду завершувати на цьому. І наостанок, звичайно, моя кішечка, яка завжди мене зустрічає з роботи, тішить мене своїми емоціями, муркотінням. Я сподіваюся, що вона теж підніме вам настрій наприкінці відео. Якщо вам відео до вподоби буде, я дуже вас прошу, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Будемо разом просувати український YouTube.
Отже, переходимо до складання композиції. У мене доволі такий великий куточок кухонний, тому я буду робити композицію доволі об'ємною з використанням багатьох елементів, як природного походження, так і штучного, і елементів, які я виготовила своїми руками, тому навантаження дійсно буде велике, саме ілюзорне сприйняття таке візуальне. Але мені подобаються великі композиції, мені подобається, коли багато і дрібних, і великих елементів. Можливо, комусь не до вподоби, коли багато такого різноманіття. Я це полюбляю, тому і створюю її. Врешті-решт, я її створюю для себе.
Але якщо вам не до вподоби такий варіант складання, то, звичайно, ви можете щось змінити, щось прибрати, щось, наприклад, ще додати. Якщо <laughs> і навіть такий варіант вам буде здаватися замалий. Тому дайте політ вашій фантазії, дайте, розпустіть їй, розкрити, вірніше, крила, і вона вас приведе в чудову країну мрій. Ви знаєте, почала я розбирати пакет і ой-ой-ой, таки багато я туди наскладала. Різноманітні шишки, шапочки з-під жолудів, жолуді з шапочками, кора. Це соснова кора, яку я знайшла на землі, коли ми ходили і дивилися куточок з хвойними рослинами. Я дуже зраділа, що я її побачила, тому набрала стільки, скільки змогла унести в своїй торбі, як то кажуть, в своєму пакетикові. Тому в подальшому буду, звичайно, використовувати її для своїх зимових поробок. Також ще знайшла, наче як від ліщини, їжачка, як я його назвала. Він такий смішний, прикольний, але, мені здається, буде дуже файно <laughs> виглядати на якійсь, можливо, ялинці, яку я теж планую робити згодом. Шишок просто море, ну дійсно багато їх, і великі, і маленькі, і з різних хвойних, тому поробки повинні бути саме цікавими в плані споглядання і отримання естетичного задоволення.
А ось і мої покупки. У мене дуже багато назбиралося фоамірану, то там купила його, то там купила його, то такий, то такий, і вийшло десь більше 10 листочків формату А4. Кольори просто неймовірні. Шкода, що камера не передає їх соковитість, але я думаю, ви зрозумієте. У мене є повторення кольорів, такі я кольори дуже часто використовую, тому брала по декілька штук. І перший мій виріб – це міні-вивіска для кавового куточка. Поєдную чорний і синій кольори. Наступний виріб буде човен. Човен планую зробити великим, тому буду збільшувати шаблони. Буду використовувати коричневий і такий не рожевий, а наче як колір фуксії, фоаміран, який планую використати для оздоблення парусів цього самого човна. І наостанок це панно, наче як буде виглядати цікаво, об'ємно, багато буде кольорів, які будуть поєднуватися між собою, і пісочок, і водорості, і сама водичка, і коник морський, і рибка. Тому думаю, що буде дійсно соковито, яскраво. Такі собі спогади про літо і про море. І наостанок моя маленька красунечка. Я її називаю Агусічка. Вона така ніжна кішечка, муркотить мені завжди-завжди і останнім часом дуже полюбляє зі мною спати. Така собі моя маленька дівчинка, знайомтеся. Ну що ж, всім приємного і гарного вечора, до зустрічі!